Халати першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Жіночий халат, присутній пасочок, розмір М. Худі плед чоловічий, розмір L. Халатик жіночий, розмір L. Такий халатик білесенький жіночий, розмір М. Ще один халат теж жіночий, розмір L. Худі плед жіночий, розміра немає. Такий халатик жіночий, розмір L. Жіночий халат, розмір М. Класний жіночий халатик, присутній пасочок, розмір L. Ніжний розовий халат жіночий, розмір S. Худі плед. І ще один легенький худі плед, короткий. Розмір не пише. Це були халати першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.